Мораторій на стягнення боргів за житлово-комунальні послуги з нового року скасовано. Саме такий подарунок всім українцям подарував Кабінет міністрів України до нового року своєю постановою від 29 грудня 2023 року. Що ж цією постановою змінено? Були внесені зміни, і на сьогоднішній день з нового року відмінено мораторій на стягнення заборгованості за житлово-комунальні послуги, крім територій, на яких ведуться бойові дії та які тимчасово окуповані. Знято мораторій на нарахування пені штрафів на житлово-комунальні послуги, також крім територій, де ведуться бойові дії, а також які тимчасово окуповані. А також знятий мораторій на припинення, зупинення чи обмеження в наданні житлово-комунальних послуг, також крім територій окупованих та на яких ведуться бойові дії. Що це означає? Це означає, що якщо у вас є борг за житлово-комунальні послуги, вам, по-перше, подадуть в суд, стягнуть цей борг, нарахують пені, а також можуть обмежити надання вам послуг. Тож звертайтесь до мене, якщо виникли питання.